З приводу ваших колег-артистів, чи багато долучається колег?
Вітаю, шановні, я Олег Скрипка, зі мною два Сашка, Сашко Гордєєв, Сашко Лозовський.
Всім привіт, я Володимир Дантес, український співак, телеведучий, але зараз, напевно, більше просто людина.
Зустрічайте, Сергій Асафатов.
І ми тут в якості культурного десанту в Бахмутському районі.
Я буду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають ловити ячменями.
Е, е, е. Я ж знаю, що все буде добре, так З С У за світанки.
Ми заховали почуття давно, та знаєш, мила, дістану їх все одно.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Я чула, що Коля Сєрга, наприклад, розповідав, що там Тіна Кароль, вона обіцяла приїхати, але в останню чергу так вона змінювала свої плани. Чому так відбувається?
На жаль. Ну, в кожного свої причини. Хтось, мабуть, занадто зірковий, да, для цього він боїться замаратися в ці емоції. Хтось боїться просто банально туди їхати, бо ми неодноразово бували під обстрілами. І, ну, ми вже дали дві тисячі п'ятсот концертів на даний момент, трошки більше навіть. Тому цей досвід, ну, нам, нам вже не страшно будь-що. Може, спочатку воно трошки там було, трошки ти не розумієш, що буде, але після двох-трьох виїздів, ну, все окей. От так, так воно і є життя, це війна. Ти, ти можеш якби не повернутися. Але сміливим і Бог допомагає, як то кажуть.